Добрий день, шановні друзі голубоводи. Ми зняли вже багато відео по українським ігровим високольотним голубам. Хочемо іще познайомити вас іще з одним різновидом. Це червоні. Але <clears throat> масть у них трошки недовершена, це видно. Але екстер'єрні і льотні якості породи цих голубів абсолютно ідентичні із жовтоголовими, червоноголовими, чорноголовими. Тут є по масті одні трошки краще, другі трошки гірше. Масть така не дуже яскраво червона, але є над чим попрацювати. Але всі вони мають чуби від уха до уха, лохмочки в колокольчик. І саме головне, абсолютно ідентичний політ з головатими голубами. 3-4 стовба з перевертанням, з набором висоти. І ця птиця уходить в точки. Сам процес триває від 3 до 5 хвилин. Інтенсивний підйом на велику висоту. Можуть зразу покритися, піти в покриття, через пару годин з'явитися в точках і продовжують польот. Таких голубів дуже високий потенціал льоту. Чому такий потенціал в порівнянні з іншими бойними голубами? Тому що ці голуби, сам жест боя, крило о крило, вони роблять. Але крила не розбивають до крові. Це дає їм можливість довго, красиво, повільно літати на своїх кругах над своїм домом. Отака ця порода. Більш літучих голубів, ну, я за свої 60 з чимось років голубівництва я не зустрічав голубів, щоб так довго могли літати. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.